Привіт! Україна на зв'язку. Для тих, хто перше завітав, повідомляємо, що тут ми говоримо про головні новини зі всього світу, розбираємо гучні теми. І не тільки. У цьому відео поговоримо про головне, що відбулося за останні дні. Та перед початком хочу вас закликати допомагати українській армії. Робіть це на достовірних та відомих ресурсах. Посилання на деякі ми залишимо у описі під відео. Що ж, не будемо гаяти час, максимально інформативно та коротко. Починаємо. Розвідка Великої Британії повідомляє, що через проблеми російської армії у війні проти України міністра оборони Росії Сергія Шойгу відсторонили від керівництва. Російські ЗМІ не раз повідомляли, що оперативні командири інформують особисто Путіна про хід війни. У повідомленні розвідки йдеться наступне. Російські офіцери та солдати, які мають власний досвід війни, ймовірно, регулярно висміюють Шойгу за його неефективне та відсутнє керівництво, оскільки прогрес Росії зупинився. Ймовірно, Шойгу довго намагався подолати репутацію людини, яка не має значного військового досвіду, оскільки більшу частину своєї кар'єри він провів у будівельному секторі та в Міністерстві надзвичайних ситуацій. Не так давно, а саме 24 серпня Шойгу заявляв, що Росія умисно уповільнює темпи військової кампанії, керуючись необхідністю зменшити жертви серед цивільного населення. Але пізніше британська розвідка називала цю заяву навмисною. Всі ми розуміємо, що ці всі розмови російського керівництва перш за все пропаганда. Що ж, судячи із всього, Шойгу вже давно намагався подолати свою репутацію про людину, у якої нестача військового досвіду. 27 серпня видання РБК Україна опублікували інтерв'ю з представником ГУР Вадимом Скібіцьким, в якому розбиралося багато тем, у тому числі, що мені здалося цікавим, тема здоров'я Путіна. Про його хвороби та можливі болячки ми робили окреме відео, дуже рекомендуємо. Воно розгорнуте та інформативне. Так ось, Вадим Скібіцький, відповідаючи на питання про здоров'я диктатора РФ, зазначив наступне. Хвора людина за трьома напрямками. Морально шизофренік і фізично теж хворий. Що візьме верх першим? Побачимо. Правда кажучи, він зазначив, що інформація про стан здоров'я лідера РФ досить прихована. Стан його здоров'я складний, але він буде воювати до кінця своїх днів. Він не зупиниться і не відмовиться. Думати, що його здоров'я буде впливати на хід війни, помилково. У нього одна мета, і він її озвучив. Петро І воював 21 рік, отже і я буду стільки ж воювати. І буду воювати до тих пір, поки не зроблю того, про що мрію. А що думаєте про стан здоров'я Путіна ви? Пишіть у коментарях.
Президент Білорусі Олександр Лукашенко начебто обурився та відповів Путіну на заперечення незалежності Білорусі та України. Новини про Лукашенка як окрема колонка гумору. 21 серпня, на дні відкритих дверей у Німеччині, канцлер Олаф Шольц розповідав про свою бесіду з Путіним. Цікавою частиною були слова канцлера про те, що Путін йому в ході бесіди сказав, що Білорусь і Україна не повинні бути окремими державами. За словами Шольца, російський диктатор хотів провести маркером по ландшафту Європи, а потім сказати «це моє, а це ваше». Шольц переконаний, що це так не працює. Саме на слова про незалежність Білорусі відреагував Лукашенко і заявив, що незалежність Білорусі – річ непорушна. Про це повідомляє білоруське видання «Белта». Лукашенко підкреслив, що навіть не звертає уваги на це. Мовляв, таких фейків уже наслухався. Я знаю іншу точку зору президента Росії, але головне не те, що говорили Шольц і Путін, а головне те, що я вам говорю. Суверенітет, незалежність нашої держави – це непорушні речі. Все. Також Лукашенко, як справжній офіційний, в лапках, звісно, політик, додав на своєму пацанському розмовному наступне. Не звертайте уваги на балаканину цього пацана. Він трішки подорослішає, якщо німці його не виженуть, і зрозуміє, що він балабол, от і все. Що думаєте про незалежність Білорусі? Вона є чи це все рожеві картопляні окуляри Лукашенка, які на нього одягнув російський корефан? Друг України Борис Джонсон 27 серпня у колонці The Mail написав багато чого про Україну, що не можна не відзначити. Перш за все він наголосив, що війна в Україні стала шоком для Європи. Чого ніхто не очікував, так це рішення Володимира Путіна, і це було тільки його рішення – розпочати 24 лютого злісний та безглуздий напад на ні в чому не винну європейську країну. Джонсон зазначив, так і хочеться сказати Джонсонюк, що вторгнення Росії до України мало значний вплив на британців. На його думку, саме через Путіна у Британії зросли ціни на продукти та енергоресурси. Саме розв'язана Росією війна призвела до того, що для британців рахунок за електроенергію подвоюється, і саме це було однією з цілей Путіна. Також Джонсон заговорив про досить важливі для українців речі, бо останнім часом багато розмов, що Путін робить ставки на свій газ та зиму, коли європейські політики почнуть, так би мовити, прогинатися. Путін вважає, що у м'якотілих європейських політиків не вистачить духу йому протистояти, і що цієї зими Захід зніме санкції і почне клянчити російські нафту і газ, і підштовхувати українців до укладання угоди з Кремлем, якою б нудною вона не була. Але цілком очевидно, що цього не буде. Джонсон зазначив, що Захід має бути стійким, інакше Путін обере для себе нову мету. Ми повинні продовжувати підтримувати українців і їхні військові успіхи, як і раніше. Володимир Зеленський показав, що його країна принципово непереможна.
А на цьому у нас все. Свої думки щодо новин у цьому випуску пишіть в коментарях. Наостанок прошу вас підтримати підпискою на канал. Це дуже важливо для нашого розвитку. Відправляйте відео друзям та близьким. Взагалі, підтримуйте українських блогерів. Будьте сильними, вільними та вірте в воїнів, які боронять усіх нас. Слава Україні!